В ніч на сьоме лютого київська патрульна поліція під час переслідування застрелила чоловіка, який разом з друзями намагався втекти на Б М В. Під час погоні патрульні поліцейські застосували вогнепальну зброю сімдесят сім разів, з яких чотирнадцять влучили в автівку, яка мчала на великій швидкості. Поліцейські стріляли по колесах, але у результаті загинув сімнадцятирічний хлопець, пасажир авто. Тепер дії правоохоронців перевіряє прокуратура Києва.
Загинула людина, яка навіть не була водієм. Вона була пасажиром цьому авто. Це сімнадцятирічний хлопець. І за таких обставин ми просто зобов'язані розглянути дві сторони цієї медалі. Як дії безпосередньо цих осіб, які пересувались у цьому розстріляному вже Б М В, так безпосередньо і дії працівників поліції. У зв'язку з цим ми розпочали кримінальне провадження за фактом можливого перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу, що спричинили тяжкі наслідки, тобто смерть людини. Ми перевіримо всі прилади відеофіксації, які могли знаходитись і в автомобілі цьому розстріляному Б М В, і безпосередньо у поліцейських, щоб дати об'єктивну оцінку.
Наразі проведено низку оперативно-розслідувальних дій. Розпочато кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Також поліція вивчає обставини отримання тілесних ушкоджень одним із співробітників. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вважає, що поліцейські діяли професійно.
Полиция – это силовой орган. Да, это сервисный орган. И да, это ребята новые и очень, э, очень аккуратные. Но если машина летит со скоростью сто девяносто, не отвечает на все предупредительные сигналы, э, проезжает сквозь наряды полиции, то оружие будет применяться. Да, есть эмоция. Да, это первый раз, когда новая полиция применила оружие. Да, к сожалению, погиб человек. Но погиб он не из-за полицейских, а из-за того, что, находясь в состоянии, не буду говорить перед судом, неадекватности, эти ребята позволили такую ситуацию.
За попередньою інформацією, компанія з чотирьох хлопців була під дією наркотичних речовин. Водій Б М В порушував правила дорожнього руху та створював аварійні ситуації. Зокрема, їхав по зустрічній смузі та ігнорував вимоги поліцейських. Швидкість автомобіля під час погоні перевищувала сто двадцять кілометрів на годину.